Корчинський лідирує по нашому скромному опитуванню. Наступного тижня приберемо оце ось, щоб було видно, скільки голосів, без того, поки не зареєструється користувач, громадянин Кабінету громадян. Бачу, у нас ріст показників сумасшедший по всіх цих е, моментах приватизації землі, прибуток від видобутку, виїзд громадянство. На каву нам не залишають принципово, я так поняв. Хер їм цим розробникам, хай сидять голодні, правильно, погоджуюся. А вже два чи три тижні без донатів. Нормально, тримаємось, слава Богу, Україна понад усе. А для чого ми це все робимо? Щоб ви роздуплилися і зрозуміли, що ми маємо казати технічні завдання менеджерам, яких ми наймаємо. І Кабінет громадянина – це про права, це про наші права, про нашу безкоштовну земельну ділянку, яку має дати держава по першому, по першій вимозі. Так от ми, ну, зараз вибираємо область, фіксуємо, і потім просто треба довести до того, щоб це було в режимі користування додатком. Прибуток від видобутку нафту, газу. Зафіксуйте своє бажання, що ви хочете його отримувати. Хай весь світ це побачить. Чого ви, чого ви мовчите? Ви ж всі хочете цього. <laughs> Та зафіксуйте. Зробимо верифікацію. Весь світ це побачить і е, кого ми виберемо, він має бути реалізувати це. Це буде умовою і все. Це такий сам, це контроль влади, нормальний контроль влади, який є в кожній цивілізованій країні. А у нас, якщо зараз почнуться ці репресії, продовжуватимуться ці репресії, а потім виборів не буде, то що це буде? Це буде повна жопа, тому пропонуємо тут якісь вибори зробити, такі дитячі, але вибори. Де давайте своїх кандидатів, будь ласка, тут є от додати кандидата, тут є можливість прислати нам на емейл свого, і ми додамо його. Всім добра, слава Україні!